Якби до вас звернувся Дмитро Гордон, попросив про інтерв'ю, ви б спілкувалися з ним?
Ні, я б відкрив повідомлення, посміявся і закрив би.
А чого?
Ну, я не бачу причин для спілкування з Гордоном. Я не бачу навіть причин сприймати Гордона як людину, достойну відповіді. Гордон – це максимальний крінж. Гордон, ну, більш зашкварної персони, також, щоб з поспіху так згадати, ну, складно. Гордон – це продажна істота. Гордон – це продажна шкура, у якого немає своєї точки зору, який продається будь-кому. Гордон – це мерзота, яка заради того, щоб заробляти гроші, брехала людям, замість того, щоб вони лікувалися, він їх переконував в якійсь хуйні, люди купували пірамідки, і замість того, щоб лікуватися, вони витрачали на це час і гроші. І ті ж пірамідки, вони не по 50 гривень були. І це ж лише один приклад. Все життя його таке. Він не просто продавець повітря, він продавець отрути. От.
Що, він вас так зачепив, я бачу, да? Так серйозно щось.
Ну, просто оцей феномен, що є люди, які взагалі мали б бути максимально нерукопожатими в суспільстві, від яких усі мають просто шарахатись, як... А з ними розмовляють, їм дають інтерв'ю. Це люди, яких саме суспільство мало б викинути із медіа. Але подібні істоти, вони продовжують існувати, вони продовжують наживатися на людському горі. Гордон – це найяскравіший приклад відсутності репутації в Україні, інституту репутації. От я нещодавно побачив, в YouTube видав відео, де один з достойних представників нашого уряду дав інтерв'ю Гордону. І от я це подивився. Ну, я не вмикав інтерв'ю, я просто бачу цю обкладинку. Я знайомий з цією людиною так більш-менш. І я його дуже поважаю, але побачив цю, думаю, блядь, нахуя? От щоб що, блядь?
Щоб на аудиторію вийти широку, щось донести їм свої хороші меседжі.
І таким чином ще раз легітимізувати Гордона в українському суспільстві як людину, до якої ходять достойні люди.
Що для вас стало таким найбільшим? Це оце інтерв'ю там Стрілкова чи Поклонська, а що?
А, Боже, я про ці інтерв'ю навіть не згадав, до речі. От зараз я про них навіть не чесно, навіть в голову не приходили, бо у Гордона стільки зашкварів, а інтерв'ю со Стрілковим, та, я пам'ятаю. Ви безспорно історична личность. І оце от нахвалювання Стрілкова, думаю, боже, він би, мабуть, навіть якби брав інтерв'ю у Гітлера, він би навіть його зміг би зробити компліментарним.
Я розумію, що для вас, як для людини, яка пройшла події на Донбасі і втратила друзів, це для вас взагалі інтерв'ю з Стрілковим, це не те, що плювок вам в обличчя, це
Єдине місце, де йому можна дати право голосу, це в суді.
для вас в медійному середовищі гіршої людини немає, да, як я зрозумів, ніж Гордон?
Гіршої?
Ну ви так ніхто вас сьогодні не заводив, про кого я питав.
Так ви просто більше ні про кого не питали.
А хто ще в такій категорії?
Я не знаю. Знаєте, я ж про це не думаю, як от сижу і думаю, хто ж у нас в медійному середовищі найгірший. Ви запитали за Гордона, ну, я сказав за Гордона. Бо це істота, про яку мовчати не варто.